Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Сьогодні поговоримо про поршнекомплекти. Я вам тут зібрала три виробника. Подивимося плюси, мінуси, відмінності. Плюс, я думаю, всі питання, які задають в коментарях, вони відпадуть. Одне відео і відповіді на всі питання. Сподіваюся. Перша – це T H M. Я не знаю, як правильно, тому що це Польща, Техмод називається. Далі, Харківський поршневий завод. Тобто це колаборація Харків плюс Конотоп. Раніше коробка була, по-моєму, синього чи жовтого кольору, було написано Конотоп. Зараз написано Харківський поршневий завод. Все те ж саме, просто дизайн упаковки. Наша українська. Третій варіант J F D Premium. Це замовлено Україною за такою зареєстрованою торгівельною маркою, але виробництво, тобто завод, кажу як є, у Китаї, але хай це не лякає вас. J F D Premium не просто так. Вчора до мене приїжджав клієнт на самовивіз. Усі ці три поршні комплекти відкрили кожну коробку, спробували, як заходить гільза в поршень, подивилися поршневі кільця на прикладі. Ось іменно саме цього кільця. Тут от є поміточка, якщо бачите, ні, не бачите. Тут маркування топ, ну тобто вверх, щоб не переплутати, як це кільце, да, вставляється. Тобто, що сподобалося клієнту, що був у такому сенсі, да, ми все це збирали з ним, був найменший зазор іменно саме з цієї поршневою. Ось чому він її вибрав. Хоча, коли я йому сказала слово «Китай», ні-ні-ні, ні за що. В ітогі він пішов задоволений, сказав, ви мене переобули. Я повторюсь, хто не знає, до цього я працювала з китайськими тракторами. Тобто це Д Т З. В кого є Д Т З, будь ласка, напишіть в коментарях. Дніпровський тракторний завод, але Д Т З виробляється у Китаї, а крупно узлова збірка йде до нас на Дніпропетровщину і там збирається. Так, там напряму працюють з конструкторами з завода, але все виробництво в Китаї. Хто цього не знає, нехай це не буде для вас відкриттям. Також це були донфенги, ловоли, фотони і так далі. В основному це були мініки двадцятичотирьохсильні, але й були е, більші. У нас по Дніпру їх тут їздить е, Чи, чимало в кого є такі, теж відпишіться. Тому хай вас не лякає Китай. Я до цього ніяк не відношуся предвзято. Доволі часто Китай виявляється кращий України. Той, хто, ну, реально, я не знаю, як вибити цю думку, типа, Китай – це гівно. Будь ласка, ну, переобувайтеся, окунайтеся в реальний світ. Дуже часто Китай виробляє краще України. Так, давайте, це було ліричний відступ. Підемо тро-, трошечки обзору на Т Н М. Є окремо обзор на цю поршньову. На Харківський поршневий завод я теж показувала. Джей Еф Ді я вам показую вперше. Що ми зараз перевіримо? В принципі, плюси, мінуси, відмінності. Харківський поршневий завод – це буде сама бюджетна поршнева, відмінність порядка десь двох тисяч, різниця в ціні. Е, Польща та преміальна Джей Еф Ді будуть десь у одновій ціновій категорії. Е, ще що бачимо? Відмінності по гільзі одразу. Не фосфатована на Харкові. Комусь це проблема, комусь ні. На ваш вибір. Чорна фосфатована, Польща, Джей Еф Ді. Е, всі вони йдуть на два маслосйомних, тобто поршневих кілець у комплекті п'ять, на всіх трьох. Е, далі, яке ще часто питання у коментарях? Як паруються групи? Давайте дивитися. Польща, гільза М, поршень С, С на М. Далі поїхали. Конотоп те ж саме. Кому видно, гільза М, поршень С. І відмінність у Джей Еф Ді. Так, ось сьо. Знову ж таки, гільза М і поршень теж М. Ось в чому відмінність. І, не знаю, ось іменно саме за того клієнт вибрав саме цю поршневу. Що ми ще перевіримо? Ну, ось, на, наприклад. Е, ще скажу, тут доволі багато смазки, а ось ці гільзи сухі. Тому як гільза, о, як поршень у гільзу, в общем, тут іде е, ну, самий плавніший, в принципі, звук. Чому? Е, тому що є смазка. Так, далі. Почули, побачили. Мені однією рукою незручно, роблю, як мені зручно взяти. Так, і Джей Еф Ді.
Ну, тут так, можливо, це із-за того іменно ес ем ем ем. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Людина, з якою ми вчора підбирали поршньову, скажімо так, не один, не три, не п'ять моторів перебрала в своєму житті. Тобто опит там колосальний. Я знову ж таки кажу, я вчуся зі своїми клієнтами, далі ділюся досвідом з тим, кого його ще немає, і плюс прошу від вас зворотнього відгуку у коментарях. Якщо ще якісь є питання по поршнекомплектам, ну, в принципі, задавайте по телефону. Я вже все показала. Ну, що, що можу сказати? Гільза, поршень е, побачили. Палець. Зараз абсолютно всі е, поршневі пальці робляться на станках з Ч П К, тобто це числове програмне керування, і вони вже всі йдуть на холодну, наскільки я знаю. Раніше було тільки на гарячу, зараз все йде на холодну, вроді як без питань все стає. Кільця ущільнювальні під гільзу. На Польщі вони силіконові, такого темно-синього кольору, резинові так, на Харкові і на Джей Еф Ді теж такі ж самі. Знаю, що хтось шукає іменно чисто силіконові, якщо ні, не силіконові, брати не буду. Але багато з ким спілкуюся з клієнтів, кажуть, тю, постійно стояли резинові кільця, і все ходило і ходить, хтось видумує. Не знаю різницю, реально, силікон, резина. Пишіть в коментарях, хто стикався, хто ставив. Ну, я думаю, що ще стопорні кільця під палець, ну це таке, я думаю, вони скрізь однакові, по ним нема питань. Е, Отак виглядає пакування, тобто видно, на яке штатне місце і у якій послідовності, що за чим ставити, щоб ніхто не переплутав, яке кільце в яку канавку. На конотопі цього немає, тут все просто. На Джей Еф Ді теж є. І на, на кільці я вже показувала, є маркування топ, по-моєму, на Т Н М воно теж є. Я всім дякую за увагу. Будуть питання, будь ласка, краще набирайте, тому що відповідати на коментарі, так, ми можемо прочитати і то не все, але відповідати, ну, такої можливості немає. Дякую ще раз всім за увагу. До нових ефірів.